Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до чотири тисячі сьомого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. два, чотири, п'ять, дванадцять, двадцять чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять три, сімдесят п'ять, п'ятдесят один, тридцять шість, сімдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят вісім, тридцять два, десять, шістдесят дев'ять, тринадцять, шістдесят вісім, двадцять один, три, п'ятдесят чотири, дванадцять, двадцять чотири, дев'ять, сорок один, сорок шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот дев'яносто другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, п'ять, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, п'ять, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!